Ну, десь півтора часа не було світла. Це вже так лампи швидко нагнали. В общем, тут було 31, 31, а тут було 30. Ну, трошки піднялося. От вони трошки розбіглися. От при 30, отім сутки, вони отут трошки почали в кучку збиватися. Ну, бачите, зараз вони якби так включилась лампа, чи вони розбіглися, вони підбігли до лампи. Ну, в принципі, появилися, бо ми якби розпалили буржуєчку нашу. Ну, не будемо підкидати, зараз покажу, скільки ми. Вона якби коли є світло, вона особо і не потрібна. Оце прогорить і все, ми не будемо. Якби тушити не будемо, підкидати теж не будемо. Тобто хай як є, так і є. Щас я уберу ось всі гірлянди. Верхню, до речі, залишу, щоб я її туди не закидував. А цю можна буде якби так убирати, ставити, щоб вона нам трошки не заважала. Вона така переносна, не побоюсь цього слова.